Угорська МОЛ похвалилася, що домовилася про відновлення поставок нафти від підсанкційного «Лукойла». Прем'єр України запевняє, що уряд не веде переговорів про продовження транзиту російського газу. Про це ми поговорили із директором консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергієм Куюном. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. В мене просто от людське питання, як це можна було провернути? Ми пам'ятаємо, на «Лукойл» Україна наклала санкції, транзит його а, нафтогоном «Дружба» припинився, а, було багато гучних заяв а, про, і а, був моніторинг ЄС, який показав, що взагалі-то ну, ніяких проблем в Угорщині і в Словаччині не виникло, перенаправили і все в них окей. Але тепер МОЛ каже, а от ми так зробили, що оновлені документи повністю відповідають усім санкціям і ЄС, і України, і ми на себе перебираємо постачання сирої нафти «Лукойлу». От як?
Ой, ну, що, що сказати, дійсно, це питання є, і насправді я просто сподіваюся, що у наших керманичів, урядовців, головнокомандуючих, та, що є і були дуже вагомі підстави цей проект зробити. Який це? Ну, я сподіваюся, може, колись дізнаємось про це.
Ну, от що е, в цьому е, документі є, е, що е, керівництво цього МОЛ каже, стійке рішення для транспортування нафти «Дружбою». А от про санкції я вже сказала, чого там немає в цьому документі. Е, ну, власне, е, <laughs> яке це стійке рішення. Е, хто здійснюватиме ці постачання? Немає згадки про те, що Україна давала якусь згоду на інші компанії після санкцій проти російського «Лукойла». І тут е, нам нагадали колеги з Ліги е, видання, що в серпні була цікава заява з канцелярії угорського прем'єра, що вони хочуть просто перенести точку передавання нафти з е, західного кордону України на східний. Тобто, от е, відповідав, ну, так би мовити, за передавання тією іншою стороною був «Лукойл», а тепер буде МОЛ. От, ну, і, і все. І все, і, і тобто, ну, для «Лукойла» ну, фактично нічого не змінюється. Просто він як качав, так і качає, просто нафта нібито буде е, транзит, ну, я не знаю, російська, не російська, але платитиме за транзит угорська компанія. Ну, я якось це, ну, не знаю, не по-людськи.
Ну, було <clears throat> як до останнього часу? Було так, що Транснафта російська володіла цим вантажем, той, що в трубі, да, от є дружба, і вона там, здається, скільки там, шістсот кілометрів іде Україною. І от весь, вся нафта в цій трубі належала Транснафті. А Транснафті, російським компаніям і так далі. Тобто це створювало можливість, да, там, для наших санкцій в тому числі. А зараз вся нафта буде належати МОЛу. І вон, і вони нам дають, так, я так розумію, дають нам зрозуміти, да, що, типу, дивіться, це ж європейська компанія володіє цією нафтою. Тобто, відповідно, вже тут немає е, ніяких підстав для якихось санкційних дій. Ну, а по-друге, більш глобально, те, що стосується, знайшли стійке рішення, е, я так розумію, що йдеться про що? Про те, що, е, нагадаю, що двадцять третього року були прийняті Європою санкції, ембарго на постачання російської нафти. І виключення було зроблено тільки для дружби, для нашої, для нашої е, гілки, яка йде Україною. І, відповідно, е, в двадцять п'ятому році це було виключення не назавжди, да, а було тільки до двадцять п'ятого року. І двадцять п'ятого року воно мало припинитися. Тобто Угорщина, Словаччина, Чехія мали знайти інші джерела постачання нафти. І я так розумію, що от нам зараз намагаються донести, що тепер оця норма, вона не буде діяти, що тепер це буде безстроковий договір, який буде діяти і після двадцять п'ятого року.
А, ну, пане Сергію, дивіться, тут ще з санкціями в мене яке питання. От до того, що ви сказали, ми повернемося. А, дивіться, для того ж самого Лукойла, ну, в принципі, нічого не змінюється. Нафта його, він її передає Транснафті, але ж штука в тому, що і, і Лукойл, і Транснафта російські, вони під санкціями. А, і тепер е, не Україна співпрацює з ними, а МОЛ угорська. Перепрошую, а що, вторинні санкції тут не будуть спрацьовувати? Тобто просто міняються фінансові потоки і все нормально. З МОЛ всі західні е, країни як працювали, так і працюватимуть, руки чисті.
Ну, поки от маємо те, що маємо, те, що, те, що у нас є зараз от з тих повідомлень, які існують. При тому повідомлення поки що є тільки від МОЛу, ані від Міненерго, ні від Нафтогазу, ні від Укртранснафти поки що ніяких повідомлень не було. Тому ми можемо тільки щось там
Ну, ми можемо гіпотези так робити, але їх варто робити, тому що, ну, я, я, не, я не знаю, чесно кажучи, я, я чекала, ну, от видало, видав, MOL, це повідомлення, ну, от перелічені українські компанії, вони ж мали б якось на це відреагувати.
Тільки ж не спрогнозувати, да?
Або пояснити, що відбувається, бо інакше на, на що все це було, оці всі скандали? І, і вибачте, істерики з боку Угорщини і Словаччини.
Ну, дивіться, я можу тільки знову таки, я можу тільки собі, ну, от моя думка, що то була підготовка, просто ми побачили, по-перше, що це дуже важливо для Угорщини. Вони вже договорилися до того, от, здається, минулого тижня була заява того ж Сіярто, що е, без російської нафти ми просто помремо.
Але ж...
Тобто, от, от, от все немає. Тобто, це чутливість, да, дуже серйозна. Ми, тобто, це така Кащеєва смерть для, для Орбана, для його режиму, що вони здатні були, на, я думаю, що на все, заради того, щоб це запрацювало. Чи скористалася українська сторона цим, я не знаю. І сподіваюсь на те, що так, що існують якісь в, поза контрактами домовленості про щось. Сподіваюсь про те, що наблизить е, мир в Україні.
Ну, а, пане Сергію, от ви згадували заяву Сіярто щодо, ну, крайньої необхідності для них російської нафти. Але ж це мова радше про політичні якісь штуки, ніж про реальну нестачу нафти в країні. Нафти у світі, вибачте, завалися.
Це абсолютно очевидно. Тобто це абсолютно очевидно, що це політична домовленість. Тому що, ну, економічно насправді там для нас не так багато і майже немає. Тобто я думаю, що ми би, ну, без цього транзити обійшлись. А для Орбана це все, тому що що він робив всі ці роки? Да? Він заробляв на цій дешевій нафті. По-перше, він дотував фактично ціни на пальне в Угорщині, і це дозволяло йому і дозволяє досі правити вже скільки він там, двадцять років, чи скільки він там сидить. І це його основна передвиборча риторика. Подивіться, на які ціни на бензин в Угорщині і які ціни у наших сусідів. Ну а по-друге, я впевнений, що оскільки він контролює і MOL як напівдержавну компанію, то відповідно це інструменти для фінансування режиму, тобто це для фінансування його медіаімперії величезної, яка також йому дозволяє утримувати владу. Це і фінансування різних фондів політичних, партій і таке інше. І відповідно для нього, якщо йому цей кран перекрити, то відповідно, я думаю, що це питання там невеличкого часу, коли там зміниться влада.
І, відповідно, я так розумію, що вони е, мали би щось запропонувати таке, що нам було б дуже вигідно. Ну, зараз, наприклад, я не знаю, от знову таки, те, що я от бачив, перше, це те, що начебто говорили з ними про енергетику. Угорщина – великий транзитер в Україну е, імпортної електроенергії, і, відповідно, от начебто цей пункт теж лунав в цих перемовинах. Важлива для нас енергетика сьогодні, важливо нам той імпорт, важливий. Інша справа, ну, як кажуть фахівці в енергетичній галузі, що Угорщина не має впливу на це рішення, що це е, робота об'єднаної енергетичної системи Європи, і, відповідно, Угорщина не може сказати, я зараз тут вам перекрию кран.
<laughs> Я думаю, пане Сергію, я тут ремарку свою не втримуюся, вставлю.
Тобто,
Якщо б вони могли, вони б це зробили. Я підозрюю.
ну, важко сказати. Не, не, не фахівець я в енергетичній галузі, в нафтовій, так, можемо говорити. По чому от цікавий цей контракт, чому я кажу, що е, чого я поки що не чую, а те, що мало би, мабуть, теж бути, і що дуже цікаво, що ми могли би скористатися і фінансово таким проектом, оскільки, е, ну окей, якщо ви на цьому заробляєте, то факти, ну, от є, є така теж, е, лунає е, така цифра, що начебто двадцять відсотків це дисконт Угорщини е, на російську нафту. Ну, якщо ми вже домовляємось, для вас це так важливо, то, мабуть, ми ці десять відсотків могли б заробити теж на цьому.
Ну, пане Сергію, тут,
Ну, знову таки, не бачимо цього, не бачимо, тому
дивіться, тут же ж виникає дуже, дуже складне питання стосовно, а, ну, не знаю, прецеденту. От були санкції, і от такий, а, ну, я, я, я не знаю, ну, фінт, фінт вухами, давайте ми передамо а, одну точку входу на іншу точку входу, ну, ми припускаємо, що це так відбулося, так? А, як, ну, це не пряме зняття санкцій, а, ну, але це вивід російської нафти з-під уже накладених санкцій. І, відповідно, це може а, підштовхувати інші компанії шукати такі самі шляхи обходу просто, ну, і е, Києву погоджуватися на це за гроші, коли ми потім, вибачте, на державному рівні дорікаємо комусь тим, що от ви там передаєте, так, ви юридично все правильно, ви можете, але ж це не чесно, це бізнес на крові. А в нас це що вийде?
ще раз, тобто сподіваємось, що за цими перемовинами, за цим контрактом стоять якісь великі домовленості, такі, які наблизять мир в Україні.
Я перепрошую, пане Сергію, просто от, ну, дуже, дуже я зранку е, прийшла на роботу, і одна з перших новин, яку я побачила, мене як, ну, по голові нею стукнуло, і тому я, ну, трошечки, може, занадто емоційна.
Ну, тут чека- чекаємо дійсно пояснень від е, того ж самого Міненерго, чи уряду, чи хто за це, врешті-решт, на найвищому рівні е, має відповідати за такі домовленості. Ми ж, ми, ми ж тоді підемо по іншим, е, по іншій темі, яка також дуже цікава і, ну, така доволі тривожна. Це питання газове. Була велика прес-конференція сьогодні Дениса Шмигаля, і серед іншого прем'єр сказав, що, але тут уважно, уряд України, от він відповідає, уряд України не веде офіційних перемовин щодо продовження російського транзиту, а ми ж пам'ятаємо, що наприкінці цього року термін угоди збігає, так? А, і а, я впевнений, що офіційних перемовин щодо продовження транзиту немає. Ну, окей, Денис Шмигаль каже про уряд, але ж він не каже, що Україна взагалі не веде переговорів. От тут якось... Ну, я розумію, що зона його відповідальності з одного боку, але так, ну, це виглядає як між крапельками трошечки, ні?
Ну, це виглядає, це те, про що я хотів сказати, що насправді, насправді, от набагато цікавішим буде перебіг подій з е, транзитом газу. Бачимо, що нас вже підводять до думки теж, да, от нафта вже не російська, і газ начебто буде не російський. Да, тобто нам це буде азербайджанський газ. Інша справа, що от фахівці в один голос кажуть, що немає у Азербайджану газу для такого транзиту, і технічних можливостей немає, нічого немає. Тобто і оце ось насправді ключове питання, тому що, ну, на відміну від нафти, дивіться, росіяни, я можу вам гарантувати, вони по цю нафту, яку вони продають в Угорщину зі Словаччиною, вони б її просто відправили на море, і у них не було проблем зі збутом. А от з газом наш важіль дуже потужний, тому що газ Росії дівати нема куди. У них всі трубопроводні е, потужності заповнені, і їм доведеться, по-перше, скорочувати видобуток, а по-друге, щоб врятувати «Газпром», їм доведеться підвищувати ціни для внутрішніх споживачів, тому що вони їх дотують за рахунок експорту. І от цей важіль набагато, набагато важливіший. От що з ним буде, я думаю, от зараз треба спостерігати за тим, що там буде відбуватися.
Ну, от, дивіться, просто на цьому тлі заяв Дениса Шмигаля відразу згадуються нещодавні заяви президента Азербайджану. Ну, там Азербайджан хвалився днями, що він наростив поставки газу в Європу. От, і в мене теж перше питання виникло, а де вони його взяли? От те, про що ви говорили тільки що. І а, що зачепило мене а, в повідомленні про а, заяву Алієва, Що він каже, Є С та Україна попросили Азербайджан сприяти обговоренням з Росією угоди про транзит газу. І він має дослівно певний оптимізм щодо останніх обговорень між Росією та Україною. Каже навіть, що ми вважаємо, є підстави для прориву, але зарано вдаватися в деталі. От, е... тобто спочатку е- ми вже ну, два роки фактично говоримо про те, що в кінці двадцять четвертого буде поставлена крапка в транзиті російського газу. Е- тепер, як варіант, його назвуть азербайджанським, а з слів пана Алієва взагалі можна сказати, ну, зробити висновок, що переговори про транзит російського газу таки веде Київ, чи як?
Ну, знову таки, аналогії. Да? Тобто MOL транзитує не російську нафту вже, а транзитує свою нафту, да? Яку він отримав на кордоні з Білоруссю. Ми всі розуміємо, що там крім російської нафти нема ніякої, ні білоруської, ні азербайджанської, ніякої. Тут, я так розумію, у нас підводять до аналогії, що то буде не російський газ, це буде газ азербайджанський. І у нас буде контракт на транзит не з «Газпромом», а з «Сокаром» там, або з якоюсь там азербайджанською компанією. Хоча це теж буде російський газ, ну от як кажуть всі е, фахівці у газовій галузі. Тобто це повна аналогія, до якої, я так розумію, нас просто підводять.
Ну, а Україні що з цього, окрім, е, ну, знов-таки, як на мене, репутаційних втрат, е, ну, тому що дава, дава, давали, давали заяви, а тепер беремо ці заяви назад і продовжуємо. От Україні це для чого, окрім спокою європейців в тих країнах, де, які дуже хочуть цей газ?
Я більше не бачу ніяких пояснень цьому, окрім того, що паралельно ведуться політичні домовленості. Знову таки, у нас можуть бути одні домовленості, це тільки про мир. Можливо, в цьому наші можновладці бачать можливість наблизити цей мир. Я дуже на це сподіваюся. І в цій, і в нафтовій сфері, і в газовій, і так далі. Інших в мене версій немає.
Про подальші перспективи транзиту російської нафти та газу ми поговорили із директором консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергієм Куюном. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.